Весно, прийди не тільки на подвір'я, яке готове рясно зацвісти. Прийди в людські серця, мов тепле зілля, з якого може щастя прорости. Так як розтопиш ти річки, струмочки, так людям розтопи у жилах кров. Так як квітують при тобі садочки, нехай квітує в кожному любов. Як повертаєш з вирію птахів, так поверни усіх дітей додому. Ми чуємо новий пташиний спів і жити навчимося по-новому. Як при тобі зернятка проростають, так проросте надія у серцях. Нехай великі мрії оживають в словах і діях, у віршах, піснях. Весно, прийди, я чую твої кроки і відчиняю серце залюбки. В календарі ти тільки пора року, але в душі залишся навіки.